Поки решта Є С намагається зберегти жорстку позицію щодо Росії, Угорщина продовжує прокладати власний, явно відмінний курс. Петер Сіярто, угорський міністр закордонних справ, відправився до Мінська не просто так, а на конференцію з євразійської безпеки, організовану О Д К Б, тим самим альянсом, який Москва намагається представити як свою відповідь НАТО, в якому є також і Угорщина. Ніби щоб остаточно підкреслити свою відданість альтернативним цінностям, Сіярто зустрівся з головним рупором російської дипломатії Сергієм Лавровим. Рішення сміливе, враховуючи, що саме Угорщина наразі головує в Є С. Навіть під найяскравішим дипломатичним світлом це виглядає, м'яко кажучи, провокативно, а радше як рішуче відхилення від єдності блоку. Але й це не кінець угорських маневрів. Того ж дня Віктор Орбан влаштовує зустрічі з новим спікером австрійського парламенту Вальтером Розенкранцем, який доєднався до парламенту на хвилі успіху правої партії «Свободи». У нього за плечима не тільки націоналістичний ореол, а й яскраво проросійські та євроскептичні погляди. Орбан не забув зустрітися також із Герхардом Шредером, улюбленцем «Газпрому» і російської дипломатії, давши чітко зрозуміти, що він активно створює мережу підтримки з-поміж проросійських політиків в самому серці Європи. І це ще не все. Орбан днями заїжджав у Тбілісі, зустрічався там з грузинськими лідерами, які, як і він, воліють вести гру на межі між Заходом і Росією. Здається, що Угорщина формує новий клуб лідерів, які готові кинути виклик євросоюзівському курсу. Водночас Орбан шукає підтримки в кожному кутку Європи, де ще збереглися євроскептичні настрої і прихильність до своєї інтерпретації суверенітету. Загалом нинішні дії Угорщини виглядають як спроба створити в Європі іншу політичну вісь – союз країн, де проросійські праві та євроскептичні погляди об'єднують тих, хто не згоден із загальною позицією Є С. І якщо ці настрої дійсно наберуть силу, то Москва отримає нових друзів в Євросоюзі, які допоможуть просувати її інтереси, але вже зсередини.